Я вас вітаю двадцять третього лютого. Цікава пайка акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, зборка дванадцять вольт три ес чотири пе. Отож, вісім штук я вже пропаяв, залудив, наніс, значить, цей. Так, тепер я вам хочу показати. Минулого разу я паяв кислотою. Кислота паяльна для твердих железа, для твердої пайки, железа, латуні, меді, бронзи. Кислота жахлива. Її використовувати взагалі не рекомендую. Чому? Вона паяє добре, но пара з неї, випаровування, іспарення шкодить легеням ще й дуже і дуже. Тому для того, щоб зібрати в холдери, у нас холдери по три, ми збираємо. І я вже паяв, значить, наступним составом набрав його в шприц. Состав буде спирт етиловий, септил сімдесят відсотків плюс лимонна кислота. Приблизно один до одного, здається. Паяє нормально. Залишки цього флюсу я видаляю. Ще раз кажу, який, який склад. Септил сімдесят відсотків, це спирт, септил називається. І лимонна кислота. Для того, щоб воно розчинилось, треба його нагріти в мікроволновці або на газі. Отож, процес пайки відбувається наступним чином. Як не дивно, процес пайки займає стільки само часу, як... Але ці акумулятори зачищені. І от ви бачите, все менше секунди. От остався у нас один акумулятор. От він. Все. Дуже просто. Дозування, звичайно, шприцом треба ще на, ну, треба не спішити його видавлювати, тому що видавлюється велика кількість. Для цього треба потихеньку його видавлювати. От. Але головне зачистити, акуму-, зачистити акумулятори. Вже трошки забагато. Так, візьму я отвертку його. Зніму, нанесу сюди. Швидкість пайки однакова. Проте кислота паяльна дуже шкідлива. Так що вирішувати не треба нічого, просто викинути ту кислоту, щоб її навіть і дітки не знайшли, бо вона шкодить легеням. Дуже шкодить. Можете провіряти на собі. Но я не рекомендую. Отак.
Запах нормальний. Від настоящої тої кислоти, тої зеленої, що я вам показував, це запах жахливий. Так що у нас всі. Саме перше, я е, вісім штук, я вісім штук, значить, не е, зачистив. Отут бляшка, от бачите, є тут бляшка така контактна. І це біда. Це біда. Тепер ми беремо тканинку і приступаємо від, від теорії до практики. Тканинкою щищаємо. Так, собака нам тут перебуває. Хай собака йде в будку. Септил сімдесят відсотків і лимонна кислота. Лимонна кислота. Це вам не така кислота, вона продається як харчова. Це не треба десь там стояти в черзі хімічної промисловості, ждати лимонної кислоти. Лимонна кислота від слова лимон. Так, так що переходимо від теорії до практики. І у нас без шкідливих випаровувань є оброблені, залуджені. Отут контакт трошки завеликий теж. Отут. Його треба було чистити механічно на наждакові. Наждак у мене стоїть на станку один Д шістсот один. Акумулятор цей буде продаватися і недорого, з платою Б М С на двадцять ампер. Отож, ми повитирали вже. Все чудово. Далі будемо приступати до монтажу платки Б М С. Так, далі у нас п'ять проводків от я зробив. От п'ять проводків, проводок цей, це п'ять штук. Я їх взяв от з цього провода, от, сірого платожильного. Будемо його підпаювати на першу лінію. От, на першу лінію. На нижню. Ну, звісно, не слухається нас той провод, ми будемо його підпаювати. А то, що треба прижати і паяти. Чим прижати, чим паяти, попробуйся, догадайся. Так, все, він прижатий, будемо паяти. Лишній провод нажимаємо на эту штуку, і в нас він відкусується. Далі продовжуємо паяти лінії по п'ять, по шість проводків многожильного провода. один ампер, три лінії, три ампера.
Так, не слід забувати, що у нас іде лінія мінус, плюс і мінус контактів. Не слід забувати, що треба зачищати. Якщо ви не зачищаєте, йде дуже довге паяння і перегрівається акумулятор. Так що такі правила. Акумулятори мають заряджені бути до чотирьох вольта, чотири і один, чотири і два. Тут ми вже перепаяли три лінії, остається нам дві лінії. Треба знову зачистити провод ізоляційний. І буде. Так, підходить черга до платки Б М С. Е, можна по-різному, але я вже практикую так, що я паяю на лінію красну, плюса, мінус і плюс. Я паяю платку таким чином, зверху ставлю, щоб <clears throat> на платі оці всі ключі, транзистори, сімістори стояли справа. От. Тоді буде вихід на ліву сторону, на оцей же ж роз'єм. Такий дорогущий, зараз коштує дуже дорого. І буду спочатку підпаювати виводи цієї плати, щоб потім не замкнути. Ці виводи, потім ці. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири виводи. Тобто дванадцять і шість вольт, вісім і чотири вольта, чотири і два і нуль. Буду підпаювати. Так що такі справи. Плата у нас на двадцять ампер. От показую правильною стороною. Плата у нас на двадцять ампер. Буде розполагатися отак, що красний блок плюса йде зверху. Ключі тут і на вихід на цю сторону. Так, що продовжуємо підпайку плати Б М С. Так, отже, у нас є гніздо п'ять і п'ять. Я його припаяв до платки <clears throat> двадцяти амперної Б М С на дванадцять вольт. Отож, тут ізолента, тут гніздо і буде входити штекер сюди. Паяємо далі. Далі буде у нас роз, розпайка плати Б М С різного кольору проводами. Так, розпайка плати Б М С двадцять ампер, дванадцять вольт готово. Отож, починаємо з нуля. нуль синій, довжина невелика. Я паяв жовтим чотири і два вольта. чотири і два це перша лінія напруги. От як у нас перша лінія буде на акумуляторі. Я паяв жовтим проводом. Він теж, ну, трошки довший. Так, уже лінія вісім і чотири оранжевим. Він короткий. Так, не дуже довгий, короткий, дванадцять і шість максимальна напруга. Останній вихід і акумулятора. Так, тут у мене вже гніздо.
Провод красний, синій. Е, нагадую, використовував білий, е, раніше жовтий, сьогодні білий. Білий означає напруга не оранжевий, що вища, красний найвища дванадцять і шість вольт. Синій означає мінус або нульова напруга. Так, плата впаяна готова. Здійснюю перевірку через гніздо. Щось не, за, не завжди все працює. Значить, тут плюс, тут мінус, тут плюс. Красний чотири і два вольта, нуль, синій вісім і чотири, оранжевий. Білий чотири і два або жовтий. Красний дванадцять і шість. От ця розпайка. Один провод і другий низької напруги. Красний дванадцять і шість, синій нуль. От вся система. Майже все готово. Акумулятор готовий на дванадцять вольт. Зараз ще трошки буду перевіряти наш штекер. Так, не слід думати, що акумулятор слабенький. От зараз підключаємо мотора і от слухаємо, що він там співає. Так що на старті досить він ще й дергається. Цей моторчик. От ми провірили моторчиком. Ось таким. Так що буде працювати. Буду я його акумулятора цього продавати. дванадцять вольт, три ампера. Ціна досить низька. Пишіть ваші коментарі, якщо хочете купити, телефонуйте під вказаним номером. Ціна буде дуже низька. Плата Б М С нова, все працює. Штекер можете підпаювати собі любий на виход плати Б М С. На сьогодні все. Це було відео про пайку акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят в схему три S чотири P на дванадцять вольт.